Всім привіт! Я Катерина Супрун, це Мілітарний, і ми тестуємо новий формат. Цього разу розповім вам, як з'явилися керовані та плануючі авіабомби, який був задум і як він трансформувався до нашого часу. Зараз окупанти масово застосовують авіабомби по всій лінії фронту. Нещодавно у своєму інтерв'ю «Укрінформ» заступник міністра оборони Іван Гаврилюк повідомив, що з початку 2024 року окупанти використали 3500 авіабомб. Це в 16 разів більше, ніж за аналогічний період минулого року. Плануючі та керовані авіабомби – це не нова зброя. Ідея зробити некеровану авіабомбу точнішою з'явилася кілька десятків років тому під час Другої світової війни. Першою керованою авіабомбою вважається німецька Fritz X, яку створив Макс Крамер. Вона була оснащена радіоканалом керування, тобто оператор мав тримати бомбу в полі зору. Для цього на ній був світлодимовий трасер, а літак повинен був триматися того ж курсу, що і бомба. Також бомба мала 4 крила та хвостове оперення. Направляти Fritz X можна було по крену та тангажу. Ще один варіант такого типу озброєння – Henschel 293. Але й тут був нюанс. До планера бомби додавався ще й ракетний двигун. Тому чи це бомба, чи ракета. Однозначного визначення немає досі. Союзники, звісно ж, звернули увагу на новий тип зброї. Таким чином у США з'явилася Озон – Azimuth Only. Американська Озон, як і німецька Fritz X, мала радіоканал керування. На ній було хвостове оперення, але не було крил. Направляти бомбу можна було тільки вправо або вліво, без можливості коригування кута падіння. Також для того, щоб уразити ціль Озон, треба було досить точно скинути. Ще один тип коригованої бомби американського виробництва БЕТ – «Кажан». Це плануюча авіабомба з радіолокаційним наведенням. БЕТ вважається першою у світі зброєю з самонаведенням, яку застосували за принципом «вистрілив та забув». Кажан мав короткий каплевидний дерев'яний планер з бомбою АН-М65GP вагою 454 кг. Основний елемент БЕТ – це, звісно ж, система активного радіолокаційного наведення. Сигнал, який відбивався від цілі, захоплював автопілот, який передавав команди про відхилення у відповідну сторону. Тож перебування цілі прямо по курсу давало можливість стабілізації польоту бомби по прямій. Ефективною дальністю вважається відстань у 37 кілометрів. Дебют БЕТ відбувся у січні 1945 року. Плануючі авіабомби використовували у Тихому океані. Ними потопили не один японський корабель. Але були і проблеми – цілі біля берега або скупчення кораблів. Це давало забагато фонових перешкод для наведення. Плануючі бомби БЕТ залишалися на озброєнні армії США як протикорабельне озброєння до 1953 року. Звісно, можна згадати ще багато нюансів про перші керовані авіабомби, але наша мета була в тому, щоб показати, як це все Починалося. Коли розробники створювали такий тип озброєння, основна мета була відвести літак від засобів протиповітряної оборони противника, збільшити точність ураження цілей, а отже зменшити кількість використаних боєприпасів. У США програма розробки керованих авіабомб відновилася під час Корейської війни. Так, у 60-х роках минулого століття з'явилася бомба з телевізійним наведенням. В кінці 60-х років з'явилися авіабомби з лазерним наведенням. Наступним етапом стало використання супутникової навігації. Кожна з таких бомб може затягнути на окремий випуск. Зараз керовані авіабомби – це окремий тип авіаційного озброєння з великою кількістю найменувань. Тепер про ворогів. Що робили в цій царині росіяни? Радянський Союз у темі коригованих та плануючих авіабомб задкував. Є версія, що після використання бомб з лазерним наведенням Paveway під час війни у В'єтнамі американські зразки потрапили до радянців, і ті зробили свій прорив. Інша версія – російська. В них просто не було потреби, а коли з'явилися, створили КАБ-500. Тож КАБ-500Л прийняли на озброєння в Радянському Союзі у 1975 році. Це були бомби на основі бойової частини вагою 500 кг, оснащені напівактивною лазерною головкою самонаведення та рулями напрямку. Таку бомбу треба було підсвічувати або з літака, або з землі. КАБ-500 – це сімейство авіабомб. Також є КАБ-500КР з телевізійно-кореляційною ГСН, тобто на борту літака фіксується зображення цілі, бомба його, так би мовити, запам'ятовує, включно з розташованими поруч орієнтирами, і після пуску прямує до цілі. Це дозволяє реалізувати принцип вистрілив та забув. Разом з тим, використання такого озброєння в умовах поганої видимості та за відсутності контрастного зображення сумнівне. КАБ-500ОД – це та сама система наведення, але бомба має об'ємно детонуючу бойову частину. КАБ-500С – це коригована авіабомба з супутниковою системою наведення. За заявами самих же росіян, вона може використовувати як супутники ГЛОНАСС, так і GPS. У випадку відключення супутників використовується інерційна система наведення. КАБ-500С росіяни використовували в Сирії, хоча до цього заявляли, що бомба надто дорога, але зараз КАБ-500С вважають перспективним виробом та продовжують розробку. Також є КАБ 250 та КАБ 1500, але наймасовіший виріб – це все-таки КАБ 500. Кругове ймовірне відхилення таких бомб у різних модифікаціях від 4 до 10 метрів. Дальність цих керованих авіабомб 7-9 кілометрів. А для того, щоб уражати ними цілі, треба бути дуже впевненим, що не прилетить ракета протиповітряної оборони. А от ФАБ-500 з УМПК – це інша справа. УМПК – це універсальний модуль планування та корекції. Це спеціальний набір обладнання, який закріплюється на бомбу, щоб збільшити її дальність. І тут вже йдеться про десятки кілометрів.
Вперше свої модулі планування росіяни показали на початку 2000-х. Їх розробило акціонерне товариство НПО «Базальт». В мережі є графічні зображення запропонованих тоді варіантів, і вони значно відрізняються від тих, що росіяни використовують зараз. Невідомо, чи було виконано виріб саме в такому вигляді і чи він взагалі став колись чимсь окрім зображення. У «Базальті» пропонували три типи модулів. Перший – це розкладне крило. З ним бомба при скиданні з малої висоти 50-100 метрів мала би подолати відстань у 6-8 кілометрів. У другому варіанті до модуля додавалася інерційна навігаційна система, яка мала б забезпечити точність на відстані 12-14 кілометрів. У третьому варіанті додавалася супутникова навігація для корекції. Таким чином, бомба мала би подолати понад 50 кілометрів і забезпечити точність влучання до 10 метрів при скиданні з великої висоти. Після цього про модулі планування та корекції нічого не було відомо. Припускають, що росіяни відмовилися від цієї ідеї, по-перше, через те, що вони не очікували, що будуть брати участь у війні, де їм знадобиться багато зброї за невелику ціну. По-друге, на дешевих рішеннях багато не вкрадеш, тому вкладатися не варто. В минулому році військовий пенсіонер з Росії Ілля Туманов, який називає себе файтер-бомбер, оприлюднив зображення ось цього виробу. Він, як бачите, значно відрізняється від того, який пропонували на початку 2000-х. Первинний аналіз показав, що модуль складається з двох складних крил і пари горизонтальних стабілізаторів, встановлених на металевій конструкції, яка в свою чергу прикріплена до ФАБ-500М62. Коли фото було оприлюднено, анонімний російський фахівець вщент розкритикував конструкцію. При цьому він спирався, як він каже, не тільки на візуальний аналіз, а й на інформацію від користувачів та інженерів. Серед наявних її недоліків він назвав за велику вагу конструкції. Через це бомба може сходити нештатно. Так, власне, і відбулося в Білгороді у квітні 2023 року. Тоді в місті впало дві ФАБ-500. Такі випадки траплялися і пізніше на окупованих територіях України, але скільки їх залишилося невідомими, невідомо. Далі, за словами російського фахівця, під час скидання дріт, який заживлює пристрій від носія, просто відривався. Тому словосполучення «культура виробництва» тут навряд можна застосувати. Ще одне. Крило модуля приводяться у польотне положення за допомогою пружини, яку перед цим натягують вручну двоє людей, а третя людина має проконтролювати, що все на замку. Кажуть, траплялися травми. Але за рік багато чого вже могли вдосконалити і вдосконалили. Фахівці Conflict Armament Research Лондонського дослідницького центру, які вивчають розповсюдження озброєння, дослідили два типи УМПК, які були знайдені в Україні в травні та листопаді 2023 року. Позначки, які були на УМПК, знайденому в листопаді, вказували на те, що він був виготовлений у липні 2023-го. Цей модуль має більш складну електронну систему. В ньому є навігаційна панель, підключена до інерціального вимірювального блоку в модуль «Смарт». Також в УМПК використовують навігаційний модуль «Комета», який забезпечує стабільний зв'язок ГЛОНАСС та GPS навіть в умовах подавлення сигналу. В модулі є батареї, які живлять систему, та сервоприводи. Вони відповідають за рух елеронів. Пружина, що розкриває крила, спрацьовує за допомогою піропатрона після від'єднання від літака. Розтин УМПК показав, що модуль кріпиться до авіабомби трьома затискачами. Також припустили, що два ролі прикріплені безпосередньо до хвостової частини. У Conflict Armored Research зауважили, що українські військові оцінюють дальність такої плануючої авіабомби у 35-40 кілометрів. І тут зазвичай постає питання, де українські УМПК? Відповідь є. Українські сили використовують американські авіаційні бомби JDAM та французькі AASM, які також є плануючими авіабомбами. Але тут є своє але. Ці системи розроблені під західні носії, а отже адаптовані під українські літаки версії не можуть розкрити свій потенціал наповну. Ми неодноразово говорили про це у наших ефірах та матеріалах на сайті Мілітарного. Американці почали розробку своїх плануючих авіабомб у 90-х, а французи в кінці 2000-х. Минулого року Україна отримала JDAM-ER – це авіаційні бомби з модулями збільшеної дальності. Вони дозволяють уражати цілі на відстані до 70 кілометрів. Але йдеться про ідеальну висоту та швидкість для скидання, щоб бомба могла пропланувати до цілі. Українські МиГ-29 та Су-27, які скидають бомби, діють в умовах щільної протиповітряної оборони противника, тому позиція для максимально ефективного запуску JDAM досить вузька. Плюс, враховуючи, що це адаптована до українських реалій зброя, змінювати координати цілі або підлаштовуватися під ефективну позицію українські льотчики не можуть. Координати цілі для українських JDAM вносяться на землі, а завдання пілота полягає в тому, щоб скинути авіабомбу в потрібному місці на потрібній висоті. За умови, коли все працює ідеально, кругове ймовірне відхилення JDAM складає 5 метрів. Водночас потужні засоби РЕБ противника впливають на JDAM. У Пентагоні про це, звісно, знають і, можемо припустити, вживають заходів. Якщо на російський УМПК поставили комету, то і для JDAM рішення знайти можна. Але варто зауважити і те, що щільність українського РЕБ значно менша за російську. Це не означає, що атаки по російських цілях засобами з супутниковим наведенням заблоковані. Для того, щоб їх реалізувати, українські сили знищують ворожі комплекси подавлення сигналу артилерією. Для того, щоб її навести, звісно, потрібні безпілотники, які можуть залітати глибоко в тил противника.
Тому розвідка надважлива. Щодо французьких AASM наразі багато інформації немає, бо застосовувати їх почали нещодавно. 15 березня з'явилося фото МіГ-29 з цими авіабомбами. Відомо, що на початку березня ними уразили позиції росіян в районі населеного пункту Козачі Лагері на Херсонщині, а перед тим завдали удару по окупантах, які перебували на території Авдіївського коксохіму. Росіяни ж показують цехи з виробництва УМПК, заявляють про нові розробки для більших бомб, як, наприклад, для ФАБ-1500. Але модуль, який мав би бути універсальним, розробляли спеціально під таку бомбу. Роботи над таким комплектом обладнання почали ще в минулому році, а на початку вересня 2023-го повідомили про перші спроби їх застосування на полі бою. Відомо ж також про використання модулів планування та корекції на ФАБ-250. От, до речі, один з них з бомбою загубили на Білгородщині у січні цього року. А от для того, щоб робити український УМПК, треба дати відповідь на питання про кількість носіїв, кількість таких бомб та кількість часу на виготовлення такого модуля. Зауважимо, що ми не знаємо, чи в Україні розробляється такий комплект обладнання, який може зробити з вільно падаючої бомби плануючу. Теоретично це можливо, але теорія та практика – це різні речі. Якщо ставити питання про те, як забезпечити сили оборони подібним масовим потужним засобом ураження, то його може вирішити застосування JDAM та AASM з F-16. Але тут залишається небезпека від російських ракет Р-37 в повітрі та засоби РЕБ, які глушать супутникову навігацію. Як показує практика, українські сили можуть знищувати носії УМПК, але це теж складна операція, яка ставить під удар засоби протиповітряної оборони. Простих рішень на війні немає, але на будь-яку дію завжди є протидія. Хто сказав, що серед уражених на території Росії або на окупованих територіях об'єктів не побільше аеродромів, де базуються носії авіабомб? Але для цього Україні потрібна далекобійна зброя. На цьому в цьому питанні в мене все. Підписуйтесь на канал, пишіть ваші відгуки під відео. Дякуємо, що ви підтримуєте Мілітарний. Побачимось!